Друзі, вітаю! Ми на каналі UA business.global. Це спільнота українських підприємців. Мене звати Ольга Алєксєєва, я проджект-менеджер даного проєкту. І сьогодні ми з вами проговоримо про B2B маркетинг, про найпоширеніші помилки. У нас в гостях кофаундерка та маркетинг-директорка біотехнологічної компанії BTU, а також амбасадорка органічного землеробства та екологізації, яка вивела на ринок бренд біопрепаратів «Жива земля», підготувала компанію до участі в понад 50 профільних виставок і яка вже 20 років в агромаркетингу. Алла Болоховська. Алла, все вірно кажу? Все так і є?
Так, дякую. Дякую за таке представлення.
Да,
Так і є.
да. У нас сьогодні по плану поговорити про найпоширеніші помилки в B2B маркетингу і як їх уникнути. Тож, Алла, як ви вважаєте, от сама перша помилка, найважливіша, це яка помилка?
Ви знаєте, я маю досвід як в B2B маркетингу, так і B2C маркетингу, тому що наша компанія виробляє біологічну продукцію для двох ринків. І тут я хочу сказати, що найпоширеніша помилка як і для B2B, так і для B2C – це взагалі відсутність стратегії. Це можна назвати таку помилку і маркетингову, і взагалі бізнесову помилку, тому що від відсутності, коли відсутня стратегія, ми можемо неефективно працювати, ми можемо неефективно використовувати маркетинговий бюджет, і при цьому компанія буде втрачати свої можливості. Тому це така загальна найпоширеніша помилка, з якою до цього часу ще зустрічаються бізнеси. І тут важливо зрозуміти, що неважливо, ви маленький бізнес чи ви великий вже бізнес, у вас обов'язково має бути прописана стратегія.
Так, це вірно, але знаєте, як підприємці кажуть, коли починають, грошей замовити немає і треба самостійно щось розробляти. Чи є от якесь рішення, ну от, як з чого почати?
Як самому.
Да, як самому це зробити?
Угу. Є. Знаєте, ми, наприклад, у нас в компанії самостійно розробляємо стратегію. І я вважаю і дуже переконана, що найкраще розробити стратегію для компанії зможе тільки команда цієї компанії, тому що це ті люди, які максимально занурені в ринок, які знають ринок, які знають конкурентів, які знають свій продукт. І це та команда, яка максимально може все гарно і чітко прописати. У мене є такий власний досвід з нашого життя бізнесового. Ми, наприклад, пройшли навчання. Пройшли навчання, якщо я не помиляюся, це в 2018 році, де абсолютно кожен керівник відділу пройшов навчання по підготовці до стратегічної сесії. І це нам дало змогу допомогти зрозуміти, на що нам звернути увагу, як нам навіть вивчити наш ринок, як нам проаналізувати наших конкурентів. І активно ми так стратегуємо це щороку, вже починаючи там з 2018-го, це 19-й рік і по сьогоднішній день, ми активно проводимо стратегічні сесії самостійно. Ні разу ми не залучали бізнес людину, да, яка там тренера, коучера, який ну, зможе допомогти. Але це тут все індивідуально, і, як на мене, зараз дуже багато різних навчань можна знайти в інтернет-просторі, як підготовитись самостійно, і якщо ви маленькі, не вистачає там достатньо бюджету, да, можна перші кроки прописати разом з командою. Тут дуже важливо оце разом з командою. Да, це не повинна робити одна людина, це не повинен робити один маркетолог, хоча маркетолог повинен це ініціювати максимально, наскільки, ну, він може, якщо там ви прийшли в компанію і бачите, що у вас в компанії немає прописаної стратегії, обов'язково ініціюйте це. Поговоріть з власником компанії, поговоріть з керівниками відділів, департаментів і обов'язково ініціюйте цей процес. І наскільки часто от можна, потрібно, да, проводити такі стратегічні сесії? Ми починали, наприклад, просто раз в рік.
Мгм.
Потім ми зрозуміли, ні, нам якось мало раз в рік, хочемо частіше. І від однієї крайності в іншу ми вирішили так, нам потрібно щоквартально. І почали проводити щоквартальні зустрічі, такі стратегічні. А потім через рік ми зрозуміли, ні, це, мабуть, забагато для нас. І на сьогоднішній день ми зупинилися, що для нас найефективніше це коли ми проводимо два рази в рік стратегічні зустрічі. У нас така піврічна і річна.
Мгм.
Це все залежить від нашого сезонного бізнесу, тому що ми в аграрній сфері, і у нас яскраво є виражена сезонність, це перше півріччя, це коли йде посівна кампанія, да, це коли там травень, червень, ми максимально захищаємо наші посіви там від хвороб, від шкідників, підживлюємо. І в аграріїв це така максимально гаряча пора, тому нам дуже важливо саме після півріччя провести таку стратегічну зустріч, проаналізувати все, що ми планували напередодні, да, і десь підкоригувати вже до наступного півріччя.
Угу. Написати план і по ньому йти. Собственно, Так, це розібралися.
Так, обов'язково.
Перша стратегія. Що далі? Яка ще помилка є, може, з якою ви стикалися і взагалі бачите у підприємців?
А це, на мою думку, це така нечітко визначена цільова аудиторія.
Угу.
Це, до речі, теж можна віднести туди десь до стратегії. У мене є, знову ж таки, такий приклад з мого життя. Я як тільки почала працювати в маркетингу, в аграрному маркетингу, це так вже давно було, і ну, яка ж наша цільова аудиторія? Ну, аграрії. І пропрацювавши певний період часу, я зрозуміла, ні, це не просто аграрії, да? Тобто їх дійсно можна сегментувати по розміру земельного банку. Да, відповідно, у нас там вже є великі агрохолдинги, у нас просто є великі господарства, у нас є одноосібники. А їх можна також сегментувати по типу культур, які вирощуються, можуть бути польові, садові, овочеві, да, а це вже різна комунікація, різний підхід. Їх можна навіть сегментувати за умовами вирощування культур, тобто це може бути відкритий ґрунт або закритий ґрунт, тобто теплиці. І навіть із такого останнього навіть можна сегментувати по способам обробітку ґрунту. Да, це може бути традиційний обробіток ґрунту, це може бути мінімальний обробіток ґрунту, нульовий обробіток ґрунту. Тобто є різні технології, і ми повинні розуміти це все, тому що до кожної технології є своя пропозиція.
Угу. Супер.
Дуже важливо.
Да.
Да, і я вважаю, що можна постаратися абсолютно в кожній галузі дуже, дуже так чітко сегментувати вашу цільову аудиторію. Більш, наскільки це можливо детальніше зробити, тим буде і краще.
Супер. Тільки хотіла сказати, що в будь-якій галузі отака деталізація, вона дуже важлива. Це така увага до своїх клієнтів, до своєї аудиторії.
Так.
Супер. Так, розібралися.
Так.
Стратегія, Така деталізація своєї аудиторії, сегментація – це те, що потрібно робити. Які далі помилки бувають і як знаходити рішення? Що ще з вашого досвіду?
Наступна помилка, це те, що я помітила, взагалі стосується нас, нашого такого українського простору, це мультизадачність маркетолога. Чомусь нерозуміння основних завдань маркетолога і чим він повинен в компанії займатися призводить до того, що дуже високі вимоги ставлять до маркетолога і дуже його хочуть зробити таким, знаєте, мега-мультизадачним, щоб він і стратегіями займався, і аналітикою ринку, і щоб він був і дизайнером, щоб він створював креативи, щоб він і SMM-ником був, і можна далі перечислювати ще багато різних інструментів, якими повинен займатися маркетолог. І все це хочуть бачити в одній людині. Да? І насправді це взагалі нереалістично і дуже шкідливо може бути для бізнесу, тому що людина, коли дуже така багатозадачна, мультизадачна, вона буде поверхнево виконувати всі завдання, тому що не буде в неї часу зануритися глибше або в напрям, або в роботу з тим чи іншим інструментом. Тому це такий мій посил всім власникам компаніям, да, що перш за все ну, для себе, да, визначить, чим має займатися у вас маркетолог, які функції ви хочете, перш за все, щоб дана людина виконувала у вас в компанії. Да, якщо для вас важливо, ну, от ви просто хочете вести собі SMM, да, то тоді вам просто треба SMM-спеціаліста, хоча для нього теж треба прописати там і стратегію, і функції, основні KPI, але, можливо, саме таке більш чітке визначення просто навіть допоможе вам знайти ту необхідну людину, яка вам потрібна. Тому я проти мультизадачності, такого, знаєте, з багатьма руками, а все-таки з чітким визначенням основних KPI.
100%, але для маленьких бізнесів от на початку без цього ж не обійтися. Тут треба розуміти, що спочатку воно буде, але треба йти до того, щоб визначити конкретну задачу і на неї фокусуватися. Але от на початку бізнеси, вони ж всі такі мультизадачні, і у них немає, знаєте, грошей, щоб взяти окремо маркетолога для написання стратегії, окремо там SMM-ника, окремо людину, яка аналізувати буде. Тому, мені здається, Вони мають дійти до цього.
Ну, коли бізнес Да, ми теж через це пройшли. До речі, да, коли ми були ще маленькі, у нас дійсно була тільки одна людина, да, але і задач було набагато менше. І тут дуже важливо це все-таки зосередитися, да, що для вас найважливіше зараз. Ну, ми ж працюємо в B2B бізнесі, да, і де більше потрібно ваших зусиль, зусиль маркетингу, щоб, наприклад, донести інформацію до вашої цільової аудиторії. В B2B бізнесі дуже гарно працюють, наприклад, експертні статті. Да, ми тоді повинні розуміти, що нам для цього потрібен експерт, написання статей, і тоді за маркетингом може закріпитися функція, це комунікація зі ЗМІ, да, щодо там влучного розміщення даних статейних матеріалів. Ми також розуміємо, що в B2B дуже важливі це участь у різних профільних заходах. Ми тоді можемо, а вже ж, нашому маркетологу ставити, да, там завдання, це підготовка до таких заходів. І тому дуже і важливо всім разом, да, це щоб і власник бізнесу, і відділ продажів, і відділ маркетингу. Важлива ця комунікація, щоб всі разом визначили, де їм максимально потрібна допомога, щоб якщо у вас одна людина, да, то щоб вона могла максимально зосередитися на правильних каналах комунікації.
Знову ж таки, да, фокус, деталізація, і сфокусуватися, знайти найважливіше. Так.
Ну, це такий must have, тобто ми повинні з цим засипати і прокидатися.
<laughs> Да, вірно. Так, що далі? Які ще помилки?
Ну, тут вже я трішки зачепила про канали комунікації. Да, це у нас наступна помилка, що для B2B це дійсно дуже важливо визначити вірні канали комунікації. І одна із таких поширених помилок те, що зараз всі біжать в TikTok. TikTok – це модно, це він набирає обертів, ой, і ми теж з тим зустрічаємося, що а давайте в TikTok, а давайте щось зробимо в TikTok. Але тут потрібно бути дуже обережним і пам'ятати, що насправді В маркетингу B2B експертність, да, це такий ключовий фактор успіху. І всі ми розуміємо, що TikTok – це більш розважальна така мережа, да, і якщо ми такий серйозний експертний бізнес і підемо з вами в TikTok і будемо танцювати, пригати чи жартувати, то це може навіть завдати шкоди вашому бізнесу, вас можуть несерйозно сприймати. Тому навіть якщо вам і дуже кортить в TikTok, ви тут повинні подумати, а як же за допомогою даного каналу все-таки максимально подавати експертну інформацію. Не танцювати, да, а брати експертністю. А взагалі в B2B маркетингу потрібно звертати на такі канали, як емейли. Ну, вже ніби одні за, другі проти.
Вони досі працюють, да?
Ви знаєте, працюють. Але знову ж таки, дивлячись, з якою цільовою аудиторією. Да, повертаємося до визначення нашої цільової аудиторії. Як, наприклад, це працює у нас? Ми працюємо як в Україні, так і на міжнародних ринках. І що ми помітили, що для комунікації з міжнародними партнерами дуже ефективним є інструмент – це email-пошта. За допомогою email-пошти ми інформуємо їх про наші дослідження, да, знову ж таки, про нашу експертність. Ми інформуємо про наші новинки, ми інформуємо про можливі якісь там сезонні особливості чи особливості там вирощування певних культур, про той досвід, який ми вже маємо. І дуже ефективно працює цей інструмент саме в міжнародній комунікації. Ми отримали багато позитивних відгуків. Ми створили такий дайджест, інформаційний дайджест, за допомогою яких ну, і інформуємо про всю нашу діяльність, і маємо досить великий відсоток відкриття, і навіть відгуки, фідбеки нам присилають: "Ой, дякуємо, було дуже корисно, беремо в роботу". Тому, знову ж таки, да, ми проаналізували нашу цільову аудиторію і протестили цей інструмент, ніби вже такий старий, але він достатньо ефективний в міжнародній комунікації.
Угу. Супер. Значить, про що ми проговорили, да? Стратегія перша, багато повертаємося до аудиторії цільової вивчення, деталізація, про мультизадачність не треба так, да? <laughs> Треба визначитися з чимось одним. Про канали комунікації поговорили, ви розповіли про імейл-маркетинг.
Є ще щось, на що треба звернути увагу, які помилки?
Ще є, на мою думку, да, така розповсюджена помилка – це відсутність співпраці між відділами маркетингу і відділу продажів. Дуже часто буває так, що цих два відділи між собою конкурують, а насправді ці два відділа, вони мають бути одним цілим. Це, ну, без такої дружби, синергії не може да, успішно існувати компанія і розвиватися, і швидко розвиватися, да, в такому конкурентному ринку, який ми зараз, в принципі, всі маємо достатньо конкурентне таке оточення. Тому це та помилка, яка теж я чую, є на ринку, да, що там з відділу продажу там щось про маркетинг говорять, там з маркетингу щось на відділ продажів, тому тут повинна бути така синергія. Дружба, дружба і ще раз дружба.
Це я дуже добре розумію, тому що я перед тим, як стати маркетологом, я 10 років працювала саме в продажах. Спочатку сама продавала, була керівником відділу продажів, а потім перейшла в маркетинг. І тому для мене це таке кожна маркетингова діяльність постійно, така, як вона допоможе продати, така, як вона допоможе продати. Тому це я дуже добре розумію.
Так, так і є. Ну, у нас в компанії ми дружні. І для нас, наприклад, відділ продажу – це такий дуже тісний зв'язок із нашою цільовою аудиторією. Тому що за допомогою наших менеджерів ми дізнаємося про потреби нашої цільової аудиторії, і це, знаєте, такі безкоштовна аналітика. Не потрібно замовляти десь якісь аналітичні дослідження зовні, да, це якраз такий інструмент. Тісніше і частіше спілкуйтеся з вашими менеджерами з продажу, і це для вас і буде ваша така перша аналітика, зріз ринку, що відбувається, які є конкуренти. Тому що в інтернеті ми можемо дуже багато всіх бачити, але це не значить, що вони всі успішно продаються. А от вже коли з ринку, да, ми чуємо інформацію, то ми вже розуміємо, ага, хто більш успішніший, да, хто продається і з ким дійсно потрібно конкурувати. В нашій аграрній галузі ще є навіть різниця, наскільки По конкурентному оточенні, наприклад, на заході, да, там на півдні і в центрі. На заході ми можемо конкурувати з одними компаніями, на півдні зовсім з іншими. Да, і оцю всю інформацію нам якраз і допомагають дізнатися саме наші менеджери з продажів. Тому дуже повинна бути така тісна співпраця.
Да, так і є. Ніхто краще не розкаже про свої потреби, ніж сам клієнт.
Да.
Так,
А ми, до речі, практикуємо ще це зустрічі, регулярні зустрічі між відділами обов'язково, де ми і які стратегічні рішення ми разом пропрацьовуємо. Ми навіть разом пропрацьовуємо план маркетинговий, да, нам відділ продажу допомагає ну, більш детально пропрацьовувати. І завдяки такій синергії, я вважаю, ми і досягли певних успіхів саме в нашій галузі.
супер, круто. Да, нехай всім порада, співпрацюйте зі своїми продажниками, вони найцінніші знання принесуть.
Це 100%, да.
<laughs> Да. А що ще залишилось? Що ви вже багато надали порад, мені здається, вже прям повна картинка.
Ну, ви знаєте, в маркетингу B2B важливі, як на мене, таких дві складових. Перша – це робота з експертністю, да, тобто ми повинні писати там і експертні статті, максимально наукові мають бути статті, це, наприклад, те, що стосується там нашої галузі, щоб кожна якість препарату, щоб вона була підтверджена. І дуже важливо, це теж така із одних помилок, це працювати з брендом, а верніше недостатня робота з розвитком бренду. І для маркетингу B2B це надважливо, да, що всі рішення, вони все рівно приймаються на основі довіри, і тут бренд може дійсно бути таким ключовим таким активом. І які рішення, да, є, як потрібно працювати зі своїм брендом, та взагалі протягом всього життя існування компанії. Не має бути ніяких перерв. Наприклад, цей рік ми працюємо, 2 роки ми економимо, не працюємо. Потрібно розраховувати свої сили, свої бюджети і кожен рік працювати з брендом. Тобто це повинна бути там чітко виписана і місія, і цінності, Да, це обов'язково має бути той експертний контент. Да, я, бачите, я до нього постійно повертаюся, бо з мого досвіду це дуже важливо, саме експертність, експерти компанії, експертний контент. Це дуже важливий такий інструмент і в продажах, і взагалі для формування іміджу компанії як надійного партнера. Це теж можуть бути експертні виступи. Якщо у вас є в компанії власний експерт, чудово, потрібно, щоб він максимально доносив інформацію про ваш продукт. Якщо такого немає, то можна домовлятися з незалежними експертами, да, для того, щоб вони допомагали також інформуванні про ваш продукт, ну, на ринку.
А хто у вас виступає? Хто у вас експерт в компанії?
У нас є багато експертів. Все залежить від того, на яку тематику ми будемо говорити, але ми взагалі науковості, експертності приділяємо дуже велику увагу, мабуть, з першого дня заснування нашої компанії. У нас є навіть експертний відділ, у нас є фітопатологи, у нас є мікробіологи, ентомологи, фізіолог рослин. Тому все залежить від того, на яку тему ми виступаємо. Такий експерт приходить нам на допомогу.
Супер. До вас в компанію можна йти навіть для того, щоб, знаєте, свій і власний бренд розвивати. Це ж всі ці люди, да, вони пишуть статті, вони виступають там на конференціях, на форумах, на виставках. Вони якби від компанії, але ж вони і самі розвиваються постійно, і ви допомагаєте цьому.
Так, ми допомагаємо. Ми допомагаємо розвивати особисті бренди наших експертів. Дійсно, ми і відеоматеріали знімаємо, ми навіть допомагаємо вести їм соціальні сторіночки.
Особисто.
Чим? Да, ми якісь такі даємо поради, як, наприклад, відзняти відео якісніше, да, як там запустити, наприклад, TikTok з нуля. І, до речі, у нас є такий яскравий приклад, у нас є молодий досить агроном, який там талановитий, його дуже цікаво слухати, він експертний, він займається вирощуванням яблунь без хімії, дуже хоче всьому світу показати, що можна виростити органічний садок, яблуневий садок. І його, до речі, відео зараз набирають там вже по 20 тисяч, по 30 тисяч переглядів. І він буквально тільки-тільки ось розпочав таку свою діяльність саме з розвитку особистого бренду.
Я вважаю, це дуже важливо саме для компанії, да, коли цільова аудиторія буде бачити, ага, в цій компанії дійсно багато експертів, да, вони цьому приділяють велику увагу, і, значить, я довіряю цій компанії.
Ну да, це, ну, мені подобається така стратегія. До вашої компанії прям будуть хотіти прийти експерти і хотіти прийти такі науковці, щоб разом з вами розвиватися. Це круто.
Да, сподіваюсь. <laughs>
<laughs> Да. Дякую, Алло. Ви досить багато розповіли. Дякую за те, що ділитесь своїм досвідом. Все було дуже чітко структуровано і видно, що на власному досвіді все побудовано. Тож,
Дякую вам, да, за таку співрозмову, да, цікаво.
да, дякую. Друзі, дякую, що дивилися нас. До зустрічі на нашому каналі.
Да, всім пока.